Дорога не стелиться, а кидає волонтерський бус з ямки в ямку. Але настрій у всіх піднесений, бо їдуть хлопці з отцем Євгеном на передову саме на щедрий вечір. Чернігівські волонтери Центру підтримки добровольців зібрали необхідні на фронті речі та різдвяні смаколики для легендарного добробату «Київська Русь». 25-й окремий мотопіхотний батальйон свого часу був сформований з 40-ї та 42-ї майданівських сотень і складався виключно з добровольців. Тепер же у складі 54-ї бригади Збройних сил України. З перших днів воює у складі Київської Русі Євген Лавров. Про грудневі події на Світлодарській дузі розповідає безпосередній учасник.
18 грудня, власне, артилерія сепаратистів почала артилерійську підготовку. І під час цієї артилерійської підготовки два підрозділи сепаратистів зробили спробу обійти наш опорний пункт. Ну, получили по зубам вони. Їм добре відповіли, і наші хлопці фактично контратакували і захопили частину ліса і частину їхнього опорного пункту зі сторони противника. От. Противник 6 вбитих кинув тільки на нашій території. От. Плюс, наскільки ми знаємо, два морга, Єнакієво, Горловка, привезли 30 і 36 чоловік двохсотими з їхньої сторони. Ну, на жаль, 25-й батальйон втратив трьох бійців. От, всі фамілії відомі. От, і також у нас 30 чоловік трьохсотих. Поранених, в тому числі мій рідний син.
Це основний удар на вас прийшовся.
Основний удар прийшовся на перший батальйон 54-ї бригади і на 25-й батальйон 54-ї бригади. Батальйон «Київська Русь» сформований з сотні Майдану «Львівська брама».
Угу.
На Майдані була така сотня «Львівська брама». Фактично всі, повністю ця сотня, і із інших сотень майдановських люди прийшли в батальйон. Батальйон починався тільки, всі були добровольці повністю. В складі нашого батальйону воює грузинський легіон. От, ну, грузинський легіон – це не суто грузини, там є осетини, там є німець, є там молдаванин, таке. Це іноземці, які в основному це люди, які вже воювали проти Росії і мають до росіян чималий рахунок.
Юлія з Хмельницького захищає Україну з липня 2015 року. Жінки на війні – то окрема тема.
У нас їх є 28.
У батальйоні.
Так.
І, ну, які ваші функції?
Я психолог.
А решта жінок?
Діловоди, начальники служб,
Є такі, що тримають зброю?
медики. Всі тримають.
Я дам зараз телефон, кому дзвонить.
Усі тримають зброю, да? От після тих от <clears throat> найбільш відомих подій на Світлодарській дугі, які трапилися перед Миколаєм, жінки ж так само приймали.
Це наш юрист Вова, він просто займається цими справами юридично.
Всі медики наші були на передовій, чергували, вивозили всіх, хто був поранений чи комусь якась треба була допомога.
Угу. Взагалі ваше ставлення до війни і до того, до людей, з якими ви поруч, для вас вони вже там просто друзі там, чи товариші по службі?
Скажімо так, війна – це погана подія, але під час війни ти бачиш, хто є хто. Ти можеш в своїх друзях і розчаруватися, а в деяких дуже повірити. На війні всі друзі. Хто з одної сторони, всі друзі.
Угу.
Всі, скажімо так, рідні.
Бійці були вдячні за допомогу і раділи новорічним подарунком від дітлахів Чернігова і Ніжина. Кажуть, що куратор цього добробату – Чернігівська обласна держадміністрація.
Ну, я таке теж чув, але окрім одного цього батюшки, отця Євгена, більше до нас в Чернігівській області так ніхто і не завітав. І за весь час один раз дзвонили.
Що потребують бійці батальйону «Київська Русь» на передовій?
Конкретно нам не вистачає миру. Конкретно на війні трішки держава, трішки волонтери, трішки ми своїми силами забезпечимося. Одне тільки. Ремонт автомобілів, техніки, оце от тяжко.
Може, десь хто там хоче
Тобто не вистачає спеціалістів?
Да, оце тяжко.
зробити, що нам би сюди якусь виїзну ремонтну бригаду.
Не вистачає коштів на ремонт і відновлення техніки, отак от скажу.
Граблі поставали, пацани у нас
Угу.
Ми могли би ремонтувати, нема за що.
Потребуємо майстрів по ремонту автомобільної техніки. На жаль, техніка вся, яка йшла з народного господарства, вона стара, вона сипеться. Нам сюди або виїзну бригаду, або хоч нашу техніку відкомандирувати туди. Ну і запчастини.
Для капелана отця Євгена Орди це вже 84-та поїздка до зони бойових дій. Він не тільки волонтер, а й душпастер для українських воїнів. Освятив отець склад, бойову техніку та зброю, побажав перемоги над супротивником.
Ми завітали на Світлодарську дугу, місце, де не так давно відбувалися тяжкі бої, які теж зараз продовжуються, але вже коли темніє. Місце, де зараз тримається українська нація у боротьбі за соборну незалежну українську державу. Ми приїхали до наших побратимів, наших друзів із батальйону "Київська Русь". Батальйон цей набрався в Києві, але в складі тут дуже багато чернігівських хлопців, дівчат, що призивалися якраз з Києва, але наші земляки. Також комбат є походженням із Вихвостова, його предки звідти родом, тому завітали до наших друзів, щоб завести їм в першу чергу продукти харчування, кікімори, маскувальні сітки, малюнки, дитячі малюнки, дуже багато листи від дітей і дорослих.
Бійці 25-го окремого батальйону "Київська Русь" дякують всім, хто долучається до допомоги. Дякують і за продукти харчування, за смаколики, за такі необхідні маскувальні сітки, халати, кікімори. Дякують дітлахам за малюнки і листи. І звертаються до всіх нас.
Мені хотілося б, щоб наші люди зрозуміли, знаєте, приїжджаю там в відпустку, у мене, до речі, в Чернігові живе брат і сестра, от, на п'яти углах, і приїжджаю часом в відпустку там в Київ до батьків, там, чи в Чернігів до своїх, і чую від знайомих, від друзів, що ми підемо воювати, коли от вони сюди прийдуть, ми підемо воювати. Коли вони туди прийдуть, вже все. Вже не буде куди йти воювати. Їх треба тримати тут. Ви подивіться, що вони тут наробили в себе, як вони цей Донбас, вони його знищили. Ви хочете, щоб вони так знищили наш край? Все вирізано металолом, всі станки, все вивезено. Люди без роботи. Вони навіть не думають, всі війни закінчуються, і ця війна закінчиться. І де будуть працювати їхні діти? От вони всі завози повирізали все обладнання, повивозили в Росію. Де будуть працювати їхні діти, їхні внуки? Чим вони будуть займатися? Це просто жах. Що ми хочемо, щоб вони у нас таке зробили? Ні, ми не хочемо. Я тут воюю заради того, щоб вони не прийшли до нас.
У нас в Києві війни немає, скажімо так.
Сюди когось заводили іншого, і вони уплотняють.
Всі ходять, гуляють.
Ні в кого ж людей не вистачає на дітям.
Там немає війни. Там ідеш по формі, на те дивляться такими глазами, питають, чому ви туди йдете? Якщо ми сюди не прийдемо, так вони прийдуть до нас.
На час.
А якщо ми будемо всі разом, ми переможемо.
І знову дорога.
Что рассказывать? Все можно прекрасно самим увидеть. Какие классные дороги в Донецкой области. Скорость ноль. <laughs> Такой дороги ни много ни мало, всего лишь каких-то 200 километров.
1000 кілометрів з Чернігова до Світлодарська і назад. Але наші волонтери виконали ще одну місію, почесну і гірку водночас. Заїхали до Миргороду, що на Полтавщині, щоби передати медаль за оборону Луганського аеропорту батькам загиблого офіцера Миколи Куценка. Він після закінчення Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного проходив службу на Чернігівщині. Звідси і поїхав до зони бойових дій. Командир взводу першої окремої танкової бригади Микола Куценко загинув 27 липня 2014 року біля Лутугине, рятуючи екіпаж танка, що потрапив під ворожий обстріл. Посмертно лейтенанта Збройних сил України нагороджено орденом за мужність. І от ще одна нагорода. Миколі було лише 21. У зоні бойових дій він був лише 3 місяці. Пекельні 3 місяці. Миргород тяжко прощався з героєм. Через 2 роки після загибелі Миколи у селі Мартинівка, що на Миколаївщині, сталося диво. Тут у діда і баби пройшло дитинство Миколки. Аж раптом люди побачили на вікні їхньої порожньої нині квартири образ Божої Матері. Скло протирали, мили з обох сторін. З квартири ніякого зображення. З вулиці ж всі бачать дивну картину. Робота волонтерів багатогранна і не закінчується лише матеріальною допомогою. Разом з отцем Євгеном у поїздку відправилися цього разу два волонтери водія, телеоператор-волонтер Віктор Карпенко та журналіст-волонтер Віталій Назаренко. Тож завдяки їхній волонтерській роботі і ми з вами побували у гостях у родини Куценків та у Добробаті Київська Русь на Світлодарській дузі.